Авіакомпанія «Українські вертольоти» – це прибутковий український бізнес, який вже понад двадцять років співпрацює з ООН. Та в успішного бізнесу завжди є недоброзичливці. Як розповідають у вертольотах, на авіакомпанію готують інформаційну атаку.
У нас склалась досить непроста ситуація, в якій нам потрібен розголос і допомога громадськості і громадянського суспільства, тому що захист закону і захист права власності в цій країні, особливо в час війни, є дуже важливим. На компанію «Українські вертольоти» починається тиск і інформаційна кампанія по дискредитації, фактично з метою рейдерської атаки і захоплення бізнесу.
Перше звинувачення – буцімто повітряні судна, які компанія орендувала у Міноборони та Нацгвардії, не були повернуті. Проте всі борти офіційно передані державі в справному технічному стані, на що є відповідні документи. Ці борти були в користуванні українських вертольотів. За них щороку сплачували до бюджету сотні мільйонів гривень орендної плати. До прикладу, в дві тисячі двадцять першому ця сума становила сто дев'яносто сім мільйонів. Крім того, за договорами оренди саме на авіакомпанії був поточний та регулярний капітальний ремонт орендованих вертольотів.
І ми їх фактично в такому стані взяли, відремонтували, і вони теж працювали в контрактах з Організацією Об'єднаних Націй. Всі вертольоти повернуті і повернуті в належному технічному стані, і після певної модернізації зараз виконують бойові завдання в інтересах сил оборони.
Другий фейк – ніби компанія незаконно отримувала техніку за кордоном у дві тисячі двадцять другому році. Насправді, ті вертольоти, які виконували контракти ООН в Африці, не змогли повернутися в Україну вчасно не тільки через закритий повітряний простір, військову бюрократію, а й через вплив проросійських урядів, зокрема в Малі та Сомалі. Вони не випускали вертольоти, не було можливості підняти їх у повітря без загрози життю екіпажів та самим гелікоптерам. Зрештою, на це звернув увагу і суд, коли розглядав справу із невчасного повернення.
Відразу після оголошення воєнного стану ми звернулися до місцевих органів авіаційних за отриманням дозволу на виліт з Республіки Малі. Проте не перше, не друге і Наступні звернення не мали будь-якої реакції.
І третє звинувачення в перешкоджанні силам оборони України в захисті суверенітету. Спростовується хоча б тим, що українські вертольоти постійно підтримують Збройні сили України, Нацгвардію, підрозділи територіальної оборони, надаючи їм благодійну допомогу. За час повномасштабного вторгнення виконано запити двадцяти восьми різних підрозділів Сил оборони України. Серед переданого – автівки, квадроцикли, квадрокоптери, реби та інша потрібна техніка.
Ми вважаємо, що ніякого комерційного конфлікту між Міністерством оборони і авіакомпанією, між Національною гвардією і авіакомпанією не існувало. Є договірні зобов'язання, які необхідно виконувати і які ми, в свою чергу, виконували.
На піку діяльності авіакомпанія займала двадцять п'ять відсотків вертолітного ринку Африки. Після санкцій проти Р Ф українські екіпажі залишилися єдиними, хто продовжує працювати на тому ж рівні, що й до лютого дві тисячі двадцять другого року. Це м'яка сила України, яка щодня зміцнює репутацію держави. Ще один привід для спекуляцій – затримання голови ради директорів Володимира Ткаченка у дві тисячі двадцять другому році. Його звинувачували в наявності російського паспорта та спробі втечі, але все це не підтвердилось. Суд не побачив підстав для арешту, а кримінальне провадження було закрите за відсутністю складу злочину.
Володимира Володимировича наступного дня після затримання виправдали, і він продовжує свою діяльність, але ті люди, які хотіли на той момент накоїти шкоду і поставити керівником бізнесу іншу людину, вони в цьому далі продовжують і не зупиняються.
Попри тиски маніпуляції, компанія продовжує працювати. Понад двісті сімдесят шість мільйонів гривень допомоги вже передано на потреби армії, сто дев'яносто з них напряму Зе Ес У та Ен Ге У. Компанія також опікується тридцять шістьма дітьми-сиротами загиблих військових. Українські вертольоти – це податки до бюджету, робочі місця, репутація на міжнародній арені і сильний тил у час війни. Інформаційні атаки – не новина, але проти фактів маніпуляції безсилі.